В Луцьку понад рік судять волинську лікарку та двох чоловіків, які нібито організували цілу схему заробітку на ухилянтах. Що нового відомо у справі, Вікторія Колюк розповість.
Лікарку звинувачують у переправлянні за кордон чоловіків призовного віку. Начебто вона разом із двома чоловіками-спільниками за чималі суми підробляла медичні довідки. За версією слідства, в незаконному бізнесі на ухилянтах один з підозрюваних підшуковував платоспроможних клієнтів, бо ж і послуга не за спасибі, інший забезпечував супровід в Т Ц К, ну а лікарка нібито штампувала необхідні діагнози.
Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року троє членів організованої групи, серед яких і лікарка Волинської обласної лікарні, налагодили незаконну схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Е, Вони виготовляли документи про встановлення цим чоловікам діагнозів, які дозволяли виїзд за кордон таким чоловікам. Е, Встановлені факти переправлення чоловіків через кордон, і з одного з яких члени організованої групи взяли тринадцять тисяч двісті доларів США.
Пакунок з доларами за такий сервіс знайшли в багажнику автомобіля у одного з чоловіків. В згортку були також і сувенірні купюри. Хто так пожартував, невідомо, але тепер не смішно нікому. Підозрюваний наполягає, що гадки немає, що то за гроші.
Хто цей вам е, пакет передав?
Микола.
Що за Микола?
Микола сідав, став до мене в машину.
Е, як його прізвище?
Не знаю.
Яка мета, що він сюди сідав?
Яка мета? Він, він попросив, щоб я під'їхав до, до нього.
Тобто, тобто,
Він, він, він хотів, щоб я його підвіз.
тобто ви отримали цей пакет з грошовими коштами від особи на ім'я Микола, так?
Я не отримував, він мені сі сів, почав тикати, я не знаю, що це за гроші.
Адвокат підозрюваного стверджує, що обшук провели з порушенням процедури.
Слідчий, проводячи обшук, розкриває в нього на одній, на правій руці е, рукавичка, на лівій руці, якщо не помиляюсь, рукавичці, рукавички немає. Ніхто, не, не, я так розумію, не ставив за мету наперед е, е, ідентифікувати, чи торкався до цих коштів мій підзахисний. Правова підстава проведення невідкладного обшуку. У зв'язку з відмовою видати грошові кошти проведено обшук. Цитата. Тобто в даному випадку немає законних підстав, і слідчий іде свідомо, збираючи докази тривалий час до того, свідомо йде на порушення закону.
Підозрювані провини своєї не визнають та категорично проти, аби їх журналісти фільмували на камеру. Хоч трохи світла на справу могли пролити свідки, але на судове засідання вони не з'явились, тож розгляд перенесли. Нагадуємо, ця історія з багатьма невідомими тягнеться ще з березня дві тисячі двадцять другого року. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.